І нехай день для добрих людей буде добрим. 23 жовтня, 24 рік. Вимішую тісто у макітрі. Я вже в макітрі настільки звикла, що я якось не уявляю, як можна не в макітрі. Значить, я зараз спечу коровай з ганусом і гарбузом. У тісто натерла гарбуза, скуштуєте, знатимете, що таке коровай з гарбузом. Тісто виходить дуже запашне. Зараз його треба добряче вимісити. Потім воно у мене ще підійде. Потім вироблю. А потім спечу. Що спечу, покажу вам обов'язково. Ви всі в процесі мені телефонуєте і питаєте, що буде на Коровай-фесті? Ну, по-перше, я вже нарахувала 6 громад, які їдуть разом з головами громад, з начальниками культури, відділів культури, з клубами, як я кажу, з центрами художньої самодіяльності, центрами дозвілля. Губиниська громада. Її презентують Миколаївські розписи, супервиставку про сито. А тепер, та хотіла швидко сказати прізвище пані Людмили, ну, скажу. Вас так багатенько в мене. Тепер Глобинська громада. Зараз скажу. А це, да. Громада, громада. Щойно дзвонили. Пані Тетяна. Так, з Харківської області дві громади. Одна підтримує гурт «Забава», а друга Зачепилівська. Ура, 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 ура. А друга дуже підтримує пані Лідію Рудь. Приїздить, звичайно, представляємо Опішнянську громаду, ну, від Опішнянської громади я. І прийде коровайниці Криниченька, такий у нас є фольк-гурт. Оце ми будемо презентувати нашу Опішнянську громаду, я і Криниченька. Мачуську громаду, Мачухівську, представлятиме Світлана Прохорчук з дітками. Також пані Людмила Будко, але я її презентую зараз як полтавська коровайниця. Тепер Київщина, Одещина в нас іще буде презентована. Катя Юр'єва, Людмила Моргіна, Тетяна Вінськовська, Ганна Халімон. Приїде Перещепино. Пані Наталя Лялька нібито приїде. Пані Оля Рясна також підтримку матиме з Глобинської громади.
Що буде на Коровайфесті? Живе тісто, живе спілкування, люди до людей. Бачите, тісто ще в мене погано вимішане, бо липне до рук. Як воно почне відлипати, ото вже вимішано. До сьомого поту. Треба вимішувати. Тістоміски в мене немає. Та й такі, ви знаєте, на такі об'єми, я не знаю, яка там має бути тістоміска. Має бути <laughs> цілий завод. Бо це ж тістоміска, вона ж дуже енергозатратна. А я зараз відходжу від споживання те, що неприроднє, неприродних ресурсів, то вже вручну мені тісто місити. Тепер це ж і фітнес заразом. Живі майстер-класи, виробляння весільного печива багатьох різновидів. Приготую капусняк, шпундру з буряками приготую обов'язково. Ковбаску. Буде і для вегетаріанців що їсти. І капустка буде, і всяка мариновані солені овочі, і каша буде спеціально для і вегетаріанців, і кому треба присмачити зі шкварками. І качана каша окремо. Тобто їсти пити буде. Буде спілкування, зустріч. Будуть презентувати ці наші народні колективи свою творчість. Ой. Будемо разом вимішувати коровай і пекти велетенський. Я думаю, що це 50-кілограмовий. Я думаю, що він буде спечений у кількох формах. Приміром, і в цій, і в цій, і ще там, можливо, і в тій. І там просто одночасно в піч стає. Ой, та можна і 100-кілограмовий, була б тільки форма. Я замовила, ну, гончар не встигає мені до завтра її зробити. Що буде? Любов, радість, ладую мир, щастя, хліб, добро. Один до одного <clears throat> і в мені, і навколо мене. <clears throat> Тому дуже всім дякую, що ви за нами слідкуєте, допитуєтесь, що буде. А буде те, що ви з собою привезете. Привезете з собою любов і добро, от воно так і буде. Тому нехай день для добрих людей буде добрим. Хто трудиться, коровайниці, знайте, Олена Щербань з вами. <clears throat> Ладую. Ну, а по тісту потім як підмітимо, який буде коровай, вдалий чи невдалий. Скуштуємо, обміняємося. Хто ж з нас найбільша господинька? Удалуха, як кажуть у Луганщині. До скорої зустрічі.